У Кропивницькому рідні полонених і зниклих безвісти військових запустили у небо ліхтарики. Це символічні дороговкази для хлопців, повернення яких вже більше 2 років чекають у сімох родинах. В половині бойовиків на сході наразі в полоні. Бойовиків на сході наразі перебувають четверо кропивничан, ще троє вважаються зниклими безвісти. Їхні рідні переконані, саме зараз час нагадати світовій спільноті, зокрема туристам, що приїхали на Євробачення, про те, що українці своїх не кидають. Подібні акції мають відбутися в усіх українських містах, де живуть родини полонених.
Сьогодні ми вийшли сюди запустити ці ліхтарики задля того, щоб показати їм, що наша любов, наша віра, наша надія повинна давати їм сили. Вона обов'язково дасть їм сили і обов'язково вкаже на шлях додому.
Ми чекаємо своїх хлопців, щоб вони знали, що ми їх любимо, чекаємо і обов'язково дочекаємось. Хай їх Господь Бог береже.